Леся Українка, була весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучої пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Півало все сміялось і бриніло, а я хвора хворий самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім не слава наясна. ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене. Заглянули від яблуні гілки, замиготіло листяшко зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Озвучила наконечна Катерина для проєкту книги, що говорять, за технічної підтримки радіостанції інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.